N H R вже скасували, його не видають. Але разом з тим уряд Португалії запустив нову програму пільгового податкового режиму, який називається EFIS.
Угу. Угу.
Розкажи про нього, що це?
Дивись, для початку N H R він а, скасований, але не для тих, хто вже його має. Тобто люди, які вже подались на цей пільговий режим, він нікуди не дівся, він буде працювати до кінця десяти років, скільки він у них є, і вони можуть включати його в своїх податкових деклараціях. Але люди, які приїхали вже в двадцять п'ятому році чи будуть приїжджати в наступному році, для них вже не існує цей режим. І так, на його заміну вже є новий пільговий режим, називається IFICI. Португальською це ʻIncentivo Fiscal de Investigação, Científica e Inovaçãoʼ. Це така трошки складна назва.
Ага, це для того, щоб залучити науковців?
Це, так, це так, науковців і висококваліфікованих працівників, щоб вони їхали в Португалію.
Угу.